Всіх вітаю, доброго дня, чотирнадцяте серпня. Так, тут е, багато новин. Розглянемо гарячку ніч в Р Ф стосовно аеродромів, Саваслейка, Воронежська область. Далі запитаємо про евакуацію з Курщини в Запорізьку область, взагалі бред сумасшедших. Потім те, що вчора перекрили дорогу до, ну, до Москви, столиці Росії, посилили охорону Кремля, також запитаємо. Перекид, перекидання військ з Калінінграду в Курську область. Лукашенка подивимося, що він там вчора казав. Ну і чи може Росія влаштувати якийсь теракт, ну і скинути це все на Україну. Давайте починати. Новини, звісно, я в шоці. Так, ну у нас теж була дрон, дрон, дронна нічка. Більшість збили, але є там і п'ять, <clears throat> п'ять дронів, які десь там прилетіли. <clears throat> Так, гаряча нічка в Р Ф. <laughs> Як вони повідомляють, <laughs> ну це взагалі, ми збили сто сімнадцять <clears throat> Б П Л А та чотири ракети. Ну ладно, чотири ракети, може, я повірю, звісно. А ось сто сімнадцять Б П Л А вони збили, ну це взагалі прям смішно. Але тут, ну, це цирк, зрозуміло. Далі, аеродром Саваслейка, десять вибухів, які навіть знімали мешканці цього села на відео. Там базуються міг тридцять один К, кінжали. Давайте запитаємо, що там на аеродромі Саваслейка і що з літаками міг тридцять один К? Чи є, ну, чи є там пошкодження цих літаків? міг тридцять один К сьогодні ночі на Саваслейці. Вибірково смерть. Тобто пошкодження є, вибіркові пошкодження. На Саваслейці що там відбувалося? Так, аеродром Саваслейка сьогодні ночі. Базування міг тридцять один К. Що з літаками? А що з літаками? А, ось. Що з літаками? Що з літаками? Чик. Та їм будуть приховувати. Взагалі будуть приховувати, що в них з літаками, але ми ж все одно, ну, скоріш за все, там скоро, можливо, виставлять оце фото з, зі супутника. Приховують нанесення удару, приховують, по луні будуть обманювати, що все нормально. Хоча, дивіться, бачите, казали, що все збили, а воно прилетіло. Я вам скажу так, що там є досить суттєві пошкодження.
Так що, ось так от. Дуже суттєві пошкодження можуть бути і літаки, і взагалі оцей весь е, аеродром. Далі теж м, завітали е, дружелюбні дрони на аеродром в Воронежській області. Е, Аеродром Балтімор та ще там якийсь. е, Там базувалися літаки Су тридцять чотири тридцять п'ять, яких закидували кабами Харківщину, Донеччину і Сумщину. Давайте запитаємо, аеродроми в Воронежській області. Покажіть, чи є там м, якісь знищення е, літаки, літаків та ось цих авіабомб. Воронежська область сьогодні вночі. Що там? Теж, бачите, колісниця, пожежа, е, важкість, важка ситуація для військових. Там теж, там теж є пошкодження. Як і літаків, так і цих е, складів. А ну, покажіть, будь ласка, які пошкодження на аеродромах в Воронежській області сьогодні вночі. Що відбулося? Які робота, страх, удар. Теж будуть приховувати, все приховують. Таке вже було повторення ситуації. Вищий суд. Ну, дивіться, як е, і на Саваслейки там взагалі показує, що просто може бути досить неочікувані новини. Так само і тут є теж знищення, пошкодження. Ну, важка ситуація для військових, бачите, для військових і для колісниці, тобто для літаків, рух, пожежа, е, по десятці. Тобто, як знаєте, м, влучили туди, де було масове скупчення, їх багато було цих колісниць, літаків. Важка ситуація для військових. Що я можу сказати? Це для нас з вами гарні новини, ну, взагалі. Бо вони ж, ну, їх по-іншому не зупинити. Тільки знищення літаків. Ці авіабомби, вони, їх неможливо збити. Тільки знищення літаків та самих цих складів з бомбами. Так, далі. Е, Жителів Курщини евакуюють на, вчора ввечері інформація, евакуюють на Запорізьку область, окуповану. Ні, ну ви нормальні взагалі? Е, У вас що, м, мала територія Росії? У вас що, нема землі? У вас клаптик землі? Ви сюди на Запоріжжя, на Запоріжжя хочете е, їх евакуювати, цих курян?
Я, честно говоря, просто в шоці. Повний бред. Чому евакуюють жителів е, з Курщини на пропонують їм евакуацію з Курщини на Запорізьку окуповану частину? Запорізьку область, та, яка окупована. Чому? Чому? Плани. Знов плани, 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 плани. Угу. Да, м, пропонують, але люди відмовляються. Ось пропонують їм їхати туди на Запоріжжя. Люди відмовляються їхати на окуповану частину Запорізької області, з Курщини. У вас нема куди людей евакуювати? Чому пропонують е, цим е, людям з Курщини е, їхати е, в Запорізьку область, окуповану частину? Чому туди їх е, хочуть відправити на евакуацію? Сила, робота. Робочі руки. Потрібні робочі руки. Це спеціальна якась хитрість. Це хитрість від них. Їм там, ну ж, е, потрібні, е, потрібно більше народу, потрібні е, робочі руки, щоб е, працювали. Ну, тобто там, бачите, карти кажуть, там потрібна робоча сила на запорізькій окупованій частині. І це така хитрість. Ось. Ну, так от. Ну, але люди відмовляються від, е, ну, від цієї дороги. Далі, в Москві вчора е, перекрили шосе м, на в'їзд в місто. Перекрили шосе, дорогу на в'їзд до Москви вчора ввечері. Е, Кажуть, що чекають Д Р Г З С У. Хоча перекрили дорогу, там по карті показували, дорогу перекрили трасу, яка в- від Москви йде на, с- е, на північ, я не розумію. Е, Українські Д Р Г, вони будуть звідкіля з е, Санкт-Петербурга, з Пітера будуть йти. Ну, там якось дивно. Навіщо вчора в Москві перекрили шосе дорогу? М, Кажуть, що це нібито Д Р Г З С У чекають. десять мечів. Ага, там щось може, там в них щось відбувається в Москві. Вони прям готуються до чогось, до якоїсь війни, до якогось внутрішнього проти- протистояння, до чогось глобального. Тут іще й жертви є. До вбивства якогось готуються. Захищаються. Е, Захист від війни, захист від ударів. Е, Захист від ударів.
Щоб не було ніяких там атак, атак, обмеження. А можливо, це спеціально зроблено, щоб якось обмежити потрапляння когось, а не З С У, а когось іншого. Чи може це бути щось інше, не пов'язано з Збройними силами України? Те, що перекрили дороги, шосе до Москви, це може пов'язано бути з чимось іншим. Перемога. Сонце, імператор, військові і удар. Постійно те ж саме показує. Два короля є. Один не військовий, інший військовий. Вони збираються якось нанести удар задля перемоги. Е, удар, таємний удар, таємну якусь башню. Я не знаю, показую як, якийсь там переворот в Москві. Розумієте? А що вони за удар планують, ось ці королі в Москві? Що за удар? Що за удар? Ще тут є два короля. Для них це взагалі ілюзія. Рух, диявол і жертва. Ви бачите, що? Треба е, пришвидшитись, щоб, е, бачите, диявол жертва, щоб хтось, ну, диявол, щоб став жертвою, або жертва, е, хтось там стане жертвою. Диявол – це ще влада ось ця, це може бути Путін, оця фігура Путіна, все до цього йде. Там дільошка йде, тут прям чотири короля випали, дільошка йде за владу. Але я вам скажу, там основна маса, ну не маса, як дві сили є. Ось королі Пентаклі, якісь дуже багаті чоловіки, і королі е, мечів, щось військові, оці там ФСБшники, ну щось таке, спецслужби. Ось вони там один проти одного щось. Хочуть скинути цього диявола і заволодіти владою. Дуже цікаво, що в них там відбувається. Карта Уход Ієрофанта. Скоро буде уход Ієрофанта. Ні, ну, ні, ну я тільки починаю питати про Москву, про Росію, про Путіна. Ви бачите мої відео вже кілька днів підряд, одне й те саме, одне й те саме. Так, ага, вони ще і посилили захист Кремля теж вчора. Посилили захист та охорону Кремля. Чому? Чому посилили захист та охорону Кремля? Вчора була така новина. Ресурси, шанси. На... Тому, тому що знають, що хтось стане там скоро жертвою, щоб не став хтось жертвою. Угу. Чому посилили? Дуже неочікувано захист Кремля. Чекають якихось дій, хитрих, підлих. Чекають, знають. Є якісь домовленості стосовно перемоги. Є.
Ну, ви зрозуміли, далі не буду питати. Так, далі. З Калінінграду е, Росія, Р Ф перекидає війська в Курську область. Це повідомлення від міністра оборони Литви. Це правда? Це правда, що з Калінінграду Р Ф перекидає війська. Це правда, що з Калінінграду Р Ф перекидає війська в Курську область. Карта очікування, очікуйте, ресурси. Ну, в принципі, вони збираються. Збираються якось повільно, це роблять. Хочеться сказати, знаєте, що там загружаються, ось так. Чи дійсно з Калінінграду Р Ф перекидає війська в Курську область? Башня їх чекає, диявол і жриця. Луна, щось хитре, обман, дорога. Якась об, обма... Дорога, ось цей рух, це якось обман якийсь. Щось тут, щось тут не те. Да, знов карта обману. Обманути правосуддя. Ось тут щось з цим Калінінградом і військами, військами російськими, щось тут не те, якийсь тут обман. Тут взагалі щось, ну, незрозуміле. Так, Лукашенко каже, заява Лукашенка, він каже: "Володя, война идет у тебя в стране. Надо делать все, чтобы не было хуже." Володя, война у тебя идет в стране, надо делать все, чтобы не было хуже. Заява Лукашенка к Путіну. І що це? Він вдруг так почав казати, Лукашенка? Люди, хоче підтримку людей. Сонце, да, хоче сяяти. Хоче показати, що він е, нормальний, що він адекватний, що він підтримує людей, що він за мир і ось таке все інше. Засвітитися, що я ось така, насправді я добра, гарна людина. Лукашенка. Е, просити допомоги по війні і обмеження. Я так розумію, що е, Росія просила в Лукашенка або просить допомогу стосовно війни, але чогось відповідь якось обмежена кількість, або не дам, або мені самому потрібно, або якусь обмежену кількість може надати. Чи, а ну-ка, давайте.
Росія попросила в Білорусі, в Лукашенка військової допомоги. М, Техніка, я не знаю, що там, може, боєприпаси. Чи отримає е, Росія допомогу від Білорусі, військову допомогу? Повішений, бачите, повішений. А тут обмеження, повішений. Трошечки. Щось дадуть, але трошечки по пажу. Просять по королю багато, а дадуть по пажу трошечки. Тут є, бачите, є обмеження. М. Нам самим потрібно для захисту кордонів. Ми не можемо дати багато, ми можемо дати там трошечки. Ну, образно кажучи, там, бачите, недостатньо в нас техніки, нам самим потрібно. Ну, там просять, просять там, наприклад, е, двадцять танків, а ми вам дамо там два. Ось так. Ну, так показує. Так, і останнє запитаємо. Давайте: Росія готує теракт в Москві, щоб потім звинуватити Україну. Це правда, що зараз Росія готує теракт в Москві, щоб потім звинуватити Україну? Ну, як звичайно, ілюзія. Ілюзія. Нічого в них не вийде. Все, що вони кажуть по своєму зомбі Т В, всі знають, що це все брехня. А чи готують вони теракт в Москві, щоб звинуватити Україну? Знов обман, луна. Світ не повірить більше в цей обман. Хай вони там готують, що хотять, і роблять, що хотять. Але ніхто вже цьому не повірить. Планують, е, до речі, торговельний центр і якусь важку ситуацію. Вищий суд, щось глобальне. В принципі, ну, відповідь так, щось планують. Чи повірять їм хтось? Ні, не повірять. Перша карта ілюзії, Луни. Хто ж їм повірить? Уже все. Ось такі справи. Всім тихого дня.